Потім зміна світогляду відбувається у перших, ті, хто всередині, завдяки усвідомленому вибору застосування свободи волі, а у інших, коли життя руйнує її, людину. Людина змушена змінити свої погляди, тому що зазнала краху. Це зміна світогляду, як відбувається.
Це зовнішнього світогляду?
Потім,
Чи і того, і того?
да, ну, ні, внутрішній вот, завдяки усвідомленому вибору.
Того і того.
А того, коли життя руйнує її. Зрозуміло?
Тобто ти, типу, усвідомлений вибір, це, типу, ти вибираєш якусь там дорожку, туди, наприклад, пішов по цій дорожці такий, і теж все розрушило. І ти такий думаєш, блін, ну я же вибрав цю дорожку, типу, так?
Ні. Ні, ні, ні.
А як?
Усвідомлений вибір мається на увазі, що ти розумієш, що в тебе причина твоїх страждань у твоєму ж світогляді. Його треба змінювати. Це мається на увазі, що людина розуміє, що треба щось міняти всередині себе. Тому, будь ласка, залишай своє питання в коментарях, і в наступному відео ми знайдемо на нього відповідь.